Сотні людей сьогодні залишили свої домівки і не пішли на роботу. О 13-й годині зібрались на театральному майдані. На народному вічі слухали останні новини зі столиці та обговорювали свої подальші дії. Студентство та люди похилого віку. Сьогодні на головній площі міста чимала громада. Усі водночас розгублені та налаштовані рішуче. Прийшли визначити для себе, що далі робити. Тим, хто їде в Київ, члени штабу національного спротиву дають останні настанови.
Товариство, якщо ми їдемо на Київ, ми повинні бути повністю обмундировані. Ми повинні мати всі засоби самозахисту, щоб зберегти життя.
Не піддаватись провокаціям і зберігати здоровий глузд – ще одна порада, яка здебільшого стосується молодих та амбіційних протестувальників.
Закликаю особливо молодь з гарячими головами. Прошу, наказую, приказую. В Тернопіль має бути зразком, а не підставою, щоб казали, ви подивіться, і в Тернополі.
Щоб більше в Тернополі не було нічних масових заворушень, в місті чоловіки вступають в лави загонів народної самооборони.
Немає ніякої влади. Немає ніякої влади.
Записатись туди можна в Українському домі «Перемога».
Тому що для нас ця ніч буде дуже важка.
Охочих вже сотні.
І не Театр «Перемога» тепер називається «Український дім».
І списки поповнюються новими прізвищами добровольців щохвилини.
Ну а що, зараз поїдемо на роботу, скажемо всім.
Так, своїм знайомим, сусідам.
Ну.
Ми будемо виконувати якусь інформативну функцію. Тобто ми будемо бачити, якщо є починаються якісь безлади, ми тоді інформуємо інших, та викликаємо мобільні групи і так далі.
О 18-й тим, хто записався до народної самооборони, провели інструктаж, після чого вони впродовж ночі патрулюватимуть вулиці міста.